Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, і сьогодні у нас тема «Співзалежні стосунки і як з них вибратися». Що таке співзалежні стосунки? Я думаю, ви чули, але часто ми зустрічаємо це в житті, особливо в самому початку стосунків. Співзалежні стосунки – це патологічна форма стосунків, в яких один партнер абсолютно залежний від іншого. Матеріально, емоційно, психологічно. І він не може кроку ступити, щоб не звірити свою поведінку або свої рішення з іншим партнером. Співзалежні стосунки, вони виникають з раннього дитинства, коли не завершений процес сепарації, відділення від батьків і формування себе як нової ідентичності. І переноситься в життя партнерів для того, щоб продовжити цей процес. Людина, яка знаходиться в співзалежних стосунках, вона, скажімо так, характеризується певними проявами. І певні прояви – це, по-перше, чутливість велика до критики, приймання рішень виключно з узгодженням партнера, невміння відстояти свою думку або взагалі нема такого, як власна думка, нема я, є лише ми і є лише він. Бажання угодити партнеру і дуже велика залежність від нього. Ну і саме таке цікаве – це думка, що я зможу його змінити. Оті якісь риси, які ви не задоволені партнером, я можу їх змінити. І в цьому виникає дуже багато складностей, тому що змінити іншу людину ми не зможемо. І люди, які перебувають в співзалежних стосунках, вони можуть мучитися роками, не розуміючи, що з ними відбувається. Дуже часто в запитах на консультацію приходять до мене люди і кажуть: змініть мого партнера. Але чи можемо ми змінити партнера без його бажання і без нього самого? Звісно, ні. Як же вибратися з залежних стосунків? В першу чергу це потрібно усвідомити, що ви знаходитесь в таких стосунках, де ваша самооцінка, ваші рішення, ваші погляди та все ваше життя загалом залежить від іншої людини. Але ви самі наділили цією владою іншу людину. І цю владу у неї ви також можете забрати. В першу чергу потрібно подивитися в своє дитинство і згадати, наскільки я себе відділив від батьків і відчуваю повністю автономним. Сформувати свою власну думку, незалежно від думки оточуючих і свого партнера. Навчитися відділяти чуже і своє, формувати психологічні границі і розуміти, де моя територія, а де територія іншої людини. Ну і першим кроком це буде навчитись приймати навіть маленькі, але свої власні рішення і узгоджувати не з кимось, не з партнером, а самим собою. Запитати, мені з цим рішенням добре чи погано? Мені в цих стосунках добре чи ні?
Достатньо довгий процес – це формування власної ідентичності і власної автономності, і розуміння себе самого. Але це можливо зробити краще з психологом або самостійно. І на це потрібно трошки витратити часу, тому що немає більше задоволення, ніж відчувати себе вільною в стосунках і насолоджуватись цими стосунками, контактом, близькістю, але без залежності. Від залежності до близькості один крок. Але ви можете відчувати задоволення в стосунках або навпаки впасти в залежність і перекласти відповідальність за своє життя на партнера.